Вже вдруге в Коломиї відбувається зустріч керівництва Івано-Франківського центру журналістської солідарності та журналістів, що через війну змушені були покинути свої домівки та видання і переїхати на захід країни. Серед них і колектив інтернет-видання «Kramatorsk.Post», котрий повним складом вирішив вступити до Національної спілки журналістів України.
Місця, з яких я, вони мають певний магнетизм. Це, ну, не заради якогось красивого слова. Але живемо тут поки що, працюємо. Один наш колега постійно їздить додому, він працює переважно там. Я працюю, виходить так, на відстані дистанційно, але вважаю, що вдало, і Краматорськ Пост є і залишається, мабуть, найпопулярнішим і найкращим, чому казати, чому ж ні, інтернет-виданням нашого міста.
Ми з вами познайомилися ще раніше.
Да, ще раніше.
Ми познайомилися, у нас був воркшоп, який проводив австралієць і норвежець у Франківську. Максим тоді приїхав, то ми з початку грудня, 17 листопада, бачите, я вже думала, що грудень, ми знайомі.
17 листопада.
І
Ми теж колеги.
так що.
Журналіст Максим Ходушко каже, що йому в Коломиї комфортно, та все ж одне бажання його не покидає.
Я хочу додому повернутися. І в цьому все. В цьому можливість, в цьому умови для цього. В нашому місті ми пережили 9 років тому 2,5 місяці окупації ще тими бойовиками ДНР так званої. І після цього у місті ставало краще з кожним роком. Я та людина, яка просить інших не очікуйте поганого, ну таким ще, знаєте, словом, не екстраполюйте на погане. Що було погано, значить буде ще погано, що було навіть гірше. Я навпаки кажу, очікуйте кращого.
Відповідальна секретарка обласної організації Національної спілки журналістів України Вікторія Плахта зазначила, що за 3 місяці цього року стати членами спілки вирішили 6 медійників.
Якщо так взяти в середньому, повернутися в 10 років тому, то в нас більше як 2/3 були в спілці, члени спілки, це люди, яким було за 50. Звичайно, коли я прийшла в спілку, побачила таку картину, а я все життя любила працювати з молодими, любила їх підтримувати, спонукати до праці. Більш як половина людей – це люди, яким до 40. Мабуть, цьому сприяє, що ми проводимо в обласній спілці дуже багато різноманітних заходів, різні тренінги, різні воркшопи, змагання спортивні, походи в гори.
А після урочистостей для всіх провели майстер-клас із розписування писанок. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».